Мікс жіночої білизни Голандія. Майже вся білизна йде на вішачках, в упаковочках, розмір ікс ель. Ось така моделька. З мереживом розмір S. Більшість іде дві пари на вішачку. Безшовні вставками мережева, розмір М, ікс ель. Котонові також є трусики, розмір М, також дві штуки на вішачку, ікс ель безшовні, з шортиками, розмір М, котонові L, стрінги ікс ель. Попадаються ось такі ще топи ес ем, з шортиками ел ікс ель, котонові Елічка, також такі котонові в такій упаковочці прозорій, з мереживом ікс ель, безшовні з вставками мережева ікс ель, з шортиками L, теж з шортиками L, дві в упаковочці, шортики L, ось такого плану в розгорнутому варіанті, котонові М, котонові S, мереживні М, Попадаються також в лотику маєчки ікс ель, ес ем, ел ікс ель, стрінги L, мереживні в розмірі L, такі котонові в розгорнутому варіанті, ікс ель, ікс ель, дуже багато саме таких ходових розмірів, Емочка. У нас в упаковочці маєчка ось така на бретелях попадається. ес ем, але вони досить таки еластичні. Елька, білі маєчки, котонова, до речі, L, L, з шортиками М, L, топ ес ем, ес ем, L, ікс ель, ікс ель, М, котонові L, L, ікс ель, ось такі мережевні класні, з шортиками, Емочки попередні були. Ікс ель, L котонові, шортиками S M, також шортиками S M, шортиками М, маєчка L. Ось такого плану є ще класні трусики S M. І такі ж стрінги ще попадаються L X L. Безшовні з вставками мережева X L, котонові S, S, M, S M, котонові S, L X L, L, L та топ в розмірі S M.